По три. Супер, супер, більш ніж достатньо.
Три по три, по два сотні.
Так. Да, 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 да.
Написали.
У кого? Ну, що таке?
Так, ну для оголошення нам не треба, що всі члени комісії, бо деякі вийшли на каву. Да.
Сейчас я не проводу. Хорошо.
Так, шановні колеги, е, значить, я е, оголошу вам зараз, ну ви всі пам'ятаєте свої оцінки за тести, оскільки набрали, і за ситуативні, пам'ятаєте. Тому я зараз вам оголошу е, рішення комісії по результату співбесіди, бал. Це сума балів кожного по семи компетенціях, які оцінювалися, і поділено середньоарифметично. І загальний бал, який складається з підсумку тест, ситуативне і співбесіда. Але я вам тільки залишу співбесіду і е, значить, остаточний бал. Чугункін Олег Павлович. Значить, співбесіда вісім і сім. вісім і сім. Загальний результат тринадцять цілих п'ятдесят сім сотих. Мельничук Володимир Антонович. Співбесіда три і п'ять. Загальний результат шість цілих дев'яносто дев'ять. Покорнюк Петро Федорович. Співбесіда сім і вісім. Загальний результат дванадцять двадцять дев'ять. Загороднюк Сергій Анатолійович. Співбесіда п'ять і п'ять. Загальний дев'ять сімдесят п'ять. Таким чином, значить, перші два місяці у нас посіли відповідно Чугункін Олег Павлович і Покорнюк Петро Федорович. Це означає, що ці дві кандидатури відповідно до закону будуть подані суб'єкту призначення. Ну, Олег Павлович як головний, як переможець конкурсу, а кандидатура Петра Федоровича, як це передбачено законом, іде як особа, яка зайняла друге місце. Там є процедури, коли е, якщо да, Володимир чи Олег Павлович перейде на іншу роботу, або десь е, да, змінить там місце і так далі, або передумає, то тоді другий без конкурсу заходить на цю посаду. Тому я всіх вітаю. От, Олег Павлович, перш за все, але всім я дякую за участь від імені комісії. Дуже цікаво, це от якраз той район, де всіх було дуже цікаво послухати. А, і впевнений, що ви разом зможете об'єднати свої зусилля і знайти своє місце в цій перспективі. Дякуємо вам за.
Правильно.
До побачення.
Побачення, хай щастить.
Побачення.
То що тепер у нас Вінницька йде? Там люди сидять. Сидять.